Вітаю! Мене звати Світлана Антоненко, я психолог і сертифікований гештальт-терапевт. У сфері психології працюю вже 11 років, з яких 6 у гештальт-терапевтичному підході. У своїй діяльності я поєдную різні терапевтичні напрямки. Основу моєї роботи складає гештальт-терапія. Крім цього, я застосовую методи травматерапії та приділяю багато уваги тілесним процесам. Додатково опираюся на теорію розвитку особистості та впливу раннього дитячого досвіду. Це допомагає краще зрозуміти, як формувалися особистісні ресурси і обмеження, як розвивалися способи взаємодії з собою та світом. Завдяки цьому я можу гнучко і точно вибудовувати ефективну роботу з запитом клієнта, працювати не тільки з наслідками, а й з першопричинами, що сприяє стійким внутрішнім змінам. Деякі зміни в терапії відбуваються досить швидко, однак інші процеси, пов'язані з травматичним досвідом або складними умовами дитинства, потребують значно більше часу, тому що наш мозок і нервова система повільно, але впевнено перезаписують старі шаблони та вчаться новим способом реагування. Відомий американський психотерапевт Ірвін Ялом зазначав, психотерапія – це подорож, а не швидке рішення. Глибокі зміни потребують часу, терпіння та довіри. Мій шлях до професії терапевта – це історія про пошуки, виклики і відкриття. Довгий час у дитинстві я жила в умовах постійного напруження та відчуття небезпеки. Мій вітчим через алкоголізм був підозрілий та озлоблений, а у спортивному класі, де я навчалася, часто панував високий рівень агресії у стосунках. З усім цим мені доводилося справлятися наодинці, і складні почуття та питання накопичувалися, збільшуючи потяг знайти вихід. Вибір психологічного факультету був для мене способом осмислити життя та знайти в ньому орієнтири. У студентські роки мені дуже пощастило. Я потрапила на тренінги до провідних українських майстрів того часу. Саме тоді я вперше побачила, як працює практична психологія, наскільки це глибокий і трансформаційний процес, і закохалася в нього на все життя. Закінчив університет у складні 90-ті, певний час працювала психологом в соціальній службі, але згодом відійшла від професії. У цей період я відвідувала психологічні семінари і тренінги, освоювала різні методики з усвідомленості, самопізнання та саморегуляції.
Цей досвід став цінним ресурсом, що допоміг повернутися до професії з глибшим розумінням себе та інших. Сьогодні я вірю, що кожен може змінити своє життя на краще, навіть якщо його старт був складним. На початку мого життя було багато страху, тривоги, самотності та болю. Сьогодні ж воно більше про внутрішню опору, про довіру та теплоту взаємодії, про наповненість інтересом, сенсом та задоволенням. За плечима більше 20 років шлюбу, подолання складних криз та створення простору сімейного затишку, який надихає нас, підтримує наших дітей і відкритий для друзів. Те, чим я займаюся, не лише робота, а мій особистий діалог зі світом. Для мене цінно і зворушливо мати можливість бути поряд, допомагаючи людям змінювати своє життя у відповідності до їхньої суті та мрій. Я терапевт, який створює простір для зустрічі з вашою внутрішньою силою та мудрістю. Я вірю, що кожна людина має ресурси для зцілення та змін. Буває, що цим ресурсам потрібно часу для розкриття та зміцнення, і у кожного він свій. Моя роль – допомогти їх поступово виявити, відчути та розвинути, щоб вони стали опорою у створенні життя, яке буде справді вашим. Фундамент моєї роботи – щира зустріч, де автентичність, діалог та повага є природним простором змін. У роботі для мене важливо йти поряд з вами, поважаючи ваш темп і ритм, але водночас бути тим, хто допоможе знайти сміливість дивитися на виклики життя прямо та силу справлятися з ними. Мій стиль роботи структурований, але водночас теплий і уважний. Клієнти кажуть, що після сеансів зі мною вони ясніше розуміють себе, свою ситуацію та те, що для них справді важливо, навіть коли все здається заплутаним та складним. Сеанс зі мною – це запрошення бути самим собою без страху осудження чи необхідності відповідати чиїмось очікуванням. Тут можна зупинитися і відчути, що відбувається всередині, що важливо для вас саме зараз. Разом ми будемо шукати ваші власні відповіді, ті, які резонують із вашим внутрішнім відчуттям. Сеанс проходить здебільшого у діалозі. Під час сеансу я допомагаю вам уважніше придивитись до вашого життя, стосунків, почуттів. Я підтримую вас у тому, щоб сповільнитися і приділити увагу тому, що часто залишається непоміченим. Разом ми досліджуємо, як ваші переживання впливають на ваші дії і вибори, як тіло реагує на переживання, що розповідають ваші сни про вашу внутрішню реальність. У цих розмовах поступово покращується здатність до рефлексії та усвідомленості.
А якщо я краще вмію заглядати всередину себе і чіткіше бачу, що там відбувається, тоді я ясніше можу повідомляти про це оточуючим. Чим ясніше я говорю про себе іншим, тим зрозуміліші відповіді я отримую від них. Таким чином, не лише внутрішній, але й зовнішній світ стає більш зрозумілим та чітким. Усвідомленість допомагає не реагувати автоматично, а робити свідомий вибір, враховуючи ситуацію, свої цінності та справжні потреби. Вибір стає можливим лише там, де є усвідомленість. Іноді я пропоную творчі експерименти. Це дозволяє не тільки спробувати нові способи дій, але й відкрити щось неочікуване про себе, відчути ситуацію по-новому та побачити інші варіанти вирішення. Це можуть бути тілесні або уявні вправи, діалог із різними частинами себе, дослідження голосу, руху чи малюнку. Ви завжди можете вирішити, чи брати участь у таких експериментах, а також в якій мірі ви готові в них залучатися. Я поважаю ваш темп і готовність. Протягом терапії я буду тим, хто підтримує, допомагає знайти опору і уважно супроводжує вас у подорожі до себе. Опрацьовуючи складні почуття та спогади, ви зможете трансформувати вплив минулого і відкритись для життя в теперішньому.